Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні, значить, що ми будемо робити? Приїхало до мене супердобриво. Будемо підживлювати нашу озиму пшеничку. Зараз розповім вам декілька слів про добриво, яке до нас приїхало. Це в нас отаке рідке комплексне добриво під назвою «Спирт». Не лякайтесь, хлопці тільки почали своє виробництво і заслали, скажімо так, мені на пробу. Це добриво, яке містить у собі 120 грам на літр азоту, а також мікроелементи, такі як залізо, мідь, цинк, кобальт, магній і так далі. У виробника є різні комплекси під різні культури. В даному випадку це комплекс під зернові. Також у них є під олійні, кукурудзу, плодові, а також комплекси добрив на інші культури. Будемо вносити його по 2 літри на гектар. Там є в нас одна площа об'ємом 10 гектар. Ну і потім переїдемо на інше поле і внесемо частково 5 гектар вже на іншій ділянці. Так, по трактору в нас норма виливу 150 літрів на гектар. Форсуночки, до речі, ми поставили екоджетовські, які виливають у нас від 100 до 150 літрів. Отакого вони кольору фіолетового. Так, по трактору у нас по навігації у нас стоїть отака автоматична система управління GeoSystem 250 і курсовказівник Trimble EasyGuide 250. Тут ми вже виставили норми на 150 літрів, як ви самі бачите. Так, переставляємо в механіку. Зараз ми дозаправляємось і будемо працювати. Погода сьогодні, скажімо така, не сильно льотна. Сьогодні у нас вітер. Так що зараз поки заправимося, поки зальємо наше добриво. Надіюся, що вітер трохи стихне і будемо вже тоді працювати. Кого цікавить таке добриво, я контакти залишу в описі під відео. Кому буде цікаво, звертайтесь, хлопці вам вже підкажуть детальніше. Ну або якщо не будете купляти таке добриво, то я думаю, ставте лайки і підписуйтесь на канал і побачите далі, що з цього вийде, в принципі. Зараз ми поїдемо на поле, покажу вам кореневу систему, в якій стадії у нас знаходиться наша пшениця. І потім уже внесемо і через деякий час зробимо якісь висновки, працює це добриво чи не працює. Зараз готуємося, заправляємося і будемо виїжджати на поле. Наш юний тракторист Льоха вже готовий до бою. Тут у нас Серега обслуговує наш ловол.
Льоха, не тікай, все буде нормально. Все буде Україна, не переживай. Я ж тобі кажу, що не святі горшки ліплять, да, Серег? Да. Трактор, точніше, борона обслуговується, бачите, все згідно регламенту. Правда, борона така зовсім, зовсім дитяча для цього трактора. Ну, правда, іншої не маємо поки що. Да-да. Так, ну повертаємося до нашого оприскувача. Зараз Олексій запускає МТЗ. Так, вал відбору ми запустили. Так, треба гарно його перемішати, Льох. Поняв, зверху вниз переколоти його. О. Цей флажок ми переключаємо вгору. Вчимося разом із Льохою, бо я такий самий спеціаліст. Так, кран. Кран повертаємо. Вниз, вниз, вниз. А ну. Пішло чи не пішло? А чого не втягує? Щось ми не те робимо, Льох. Заливаємо наше добриво. Отакий воно вигляд має. Ну, каністри важкі. Щільність дуже висока. Правда, я не важив, але. Так, трошки ми не розібрались. Треба було нам переключити оцей вмикач вгору і штанги потрібно вимикати. Розбираємося буквально на ходу. Ну нічого, я думаю, справимося.
Та нехай тягне, ти включи його, воно нехай. Да. Пішов спірт. Каністра ж споласкуєш, да?
Нажмеш.
О. Так, що ми зараз заправляємося і вирушаємо вже на поле. У нас вже починає сонце заходить, починає темніти. Ну, вітер потихеньку стихає. Поки видно, нам треба швиденько і оперативно закрити наші поля із пшеницею. Ну, не всі, а частково, скажімо так. Те, що дали на пробу, те і вносимо. Пшеницю ми не підживляли нічим, ні мінеральними добривами, ні селітрами. Тому працюємо тим, що є. Так що зараз дозаправляємося. Ну і заодно покажу вам стан пшениці, якщо не буде зовсім темно. І покажемо вже вам, як працюють наші форсуночки. Самому дуже цікаво. Поставили знову ж таки на 150 літрів вилив. Так що слідкуємо далі, ставимо пальці вгору, далі буде. Отакий це все діло вигляд має. В принципі, воно не піниться зовсім. Оприскувач заправили. Їдемо на поле. Так, ну що у нас, процес пішов. Правда, вже темно, постараюсь показати, як працюють форсуночки хоча б. А пшеницю вже покажу завтра, який вона стан має на даний момент. Ювелірна точність.
На чуже поле виїхали, чужого нам не треба підживлювати. Пішло діло. Ну, форсуночки працюють по красоті, я вам скажу. Діло буде. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра приїду на поле і покажу вам уже детальніше, який вигляд має наша пшениця. І тоді вже будемо через деякий проміжок часу робити висновки, працює наше добриво чи не працює. Так що всім дякую за увагу. Далі буде. Ну а сьогодні у нас день нового дня. Зараз ми якраз їдемо нашим діячиком повз наше поле. Їдемо на працю, треба нам погрузити сою. І заодно зараз глянемо, поки проїжджаємо біля пшениці, глянемо на стан, загальний фон. Для того, щоб можна було зробити якісь висновки в подальшому про наше добриво, яке ми працювали. Так. Йдемо на поле, глянемо. Отакий загальний фон має наша пшениця. В принципі, видно такі плями, да, що є нестача азоту. Я вже говорив, що ми не підживляли ні селітрою, ні карбамідом, взагалі нічим. А тут випала така можливість, скажімо так, безкоштовно попробувати дане добриво. Ну, для того, щоб зробити якісь висновки, давайте зразу пройдемося. Подивимось, який вигляд має пшениця. Отакі технологічні колії у нас вийшли. Не зовсім рівно, але в принципі молодий тракторист, по крайній мірі, старається. І це саме основне. Так що підтримайте нашого нового оператора вподобайкою, коментом. Напишіть якісь приємні слова. Не треба писати негативу, бо зразу буду банити. Так, давайте зараз глянемо.
Так, давайте зараз копнемо. Лопатки нормальної немає, десь загубилась, знайшов ось очисник для скла. Копнемо вже тим, що є. Така пшениця нерівномірна, але маємо, що маємо, як то кажуть. Така коренева система. По кущенню в нас що? В принципі, два пагони кинуло. Один, два, три. Отакий вигляд має коренева система. В принципі, виробник запевняє, що добриво наше позитивно впливає на кореневу систему. У ньому є антистресанти, гарно прибирає після гербіцидну дію. Ну, в принципі, побачимо, як воно працює. Для наглядності, скажімо так, я думаю, що вже ось поламав лопатку. Вже поламав. І забув сказати, що добриво містить мікроелементи у хелатній формі, яка легко і швидко засвоюється рослиною. Тобто, я думаю, що на днях ми вже побачимо якийсь ефект. Такий стан кореневої системи. Я думаю, що далі будемо спостерігати. Ще раз покажу загальний фон. Діячик з мигалкою сигналізує. Так, ну я в принципі думаю, що зрозуміло. Будемо спостерігати, через пару днів ще раз заїдемо на це поле і подивимось візуально, є якийсь ефект чи немає. І також, до речі, ми це поле закрили і трішки внесли на інше поле, там пшениця ще слабіша. Ну якби тут більш-менш нормально, але там набагато слабша. Там ми перекрили поле буквально частково, 4 гектара всього внесли. Так що там буде чітко видно, якщо добриво працює, то я думаю, ми це побачимо. Так що на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. До речі, хлопці займаються опилюванням посадки. Там уже заїздили нашу пшеницю, тому потрібно оперативно його це все діло підчищати. Так що ми на місці не сидимо, робота робиться. В полі хлопці роблять, дискують, готовлять ґрунт для посіву. Також на пшениці ми попрацюємо ще ротаційною бороною, яка чекає свого часу.
Як тільки у нас буде така можливість, обов'язково спрацюємо ротаційною бороною. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте по традиції такі вподобайки. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Все буде Україна. А тепер їдемо на працю. Може, хоч на мікрофон собі нормальний зароблю, а то багато людей пишуть, що ніфіга не чути. Будемо виправлятися.